Друзі, мої вітання, з вами Andriy AutoFura, ваш надійний помічник в сфері пошуку, покупки і доставки автомобілів з Німеччини в Україну під ключ. Сьогодні направляюся до офіційного дилера Audi. Там оглядатиму і, можливо, куплю своїй клієнтці з міста Київ. Альон, тобі вітання, Audi A6. Це в восьмому кузові, 22 рік, 10 місяць, 91 тисяча пробіг. Вся в рідній фарбі, так заявляють, перевіримо. Один власник, вся сервісна історія дилера, який її продає. Також перешукали, перешерстили весь інтернет, всю Європу по таких автомобілях. Тому, скажімо так, цей варіант, який зараз їду дивитися, він на сьогоднішній день по тій ціні, по тій якості і по тому, що ти отримаєш за ці гроші, він дуже-дуже хороший. Важлива особливість, що незважаючи на 2-літровий двигун 367 сил, тому що встановлена також гібридна установка з батарейкою, цей автомобіль може їхати на електротязі, цей автомобіль, він дуже-дуже динамічний, друзі, тим більше для дівчини, я думаю, що це буде просто топ. Так, машинку запаркував і йду дивитися Audi. Хочу сказати наступне, що я своїй клієнтці пропонував цю Audi купляти без огляду, тому що нам треба було її чекати, тобто вони виставили цей автомобіль, його ще не було на місці, і він продавався, і у нас просто не було можливості його чекати. І тут так виявилося, що вони його трошки раніше привезли, тому у нас з'явився шанс її оглянути перед покупкою. Як вам нова А6? Погодьтеся. Дуже красивий автомобіль. Тут у нас ще й салон Audi Exclusive. Вау, суперсько. Я ж буду дивитися на новий автомобіль, БУ, так що треба зараз знайти, як туди піднятися.
It's a yes, automatic system, yeah.
Yeah, sensor. When it's too close and you're driving too fast. Yeah.
Продавець мені спустив її в закритий паркінг, так що тут доволі комфортна температура, щоб вам все показати. Ну і також все розказав, пофоткав, все перевірив для своєї замовниці. Автомобіль їй дуже подобається. Є один нюансик, але це не про технічний, не про косметичний стан. Зараз я вам також все покажу. На мій погляд, прекрасна Audi. Ви зацініть, як вона круто виглядає в цьому шикарному кольорі. На блек-пакеті, на 20-х колесах в S-line. Як на мене, це просто ідеал. По машинці 38 850 євро бруто ціна. Вже спілкувався, віддають її за 38 400 брутто. 91 300 кілометрів, 22 рік, 11 місяць, один власник, 367 кінських сил. У нас повністю новесенькі 4 покришки, матричні фари, у нас камери 360 виглядають з-під решітки під значком Audi. Дуже хороший стан. Якщо говорити про сколи наружні, то ось тільки один ось такий скольчик. Все, що є. Вся сервісна історія офіційного дилера, повністю всі відміточки, все є. Тобто автомобіль нормально обслуговувався без будь-яких пропусків. Красиві червоні супорта, комфортний доступ. Ну і, друзі, важливий момент, так як це гібрид, вона може багато кілометрів проїхати на електротязі. В даний момент, як ви бачите, 58 кілометрів запас ходу, це виключно на електриці, і це не повна батарейка. У випадку, якщо ви зарядите її до повного, то буде 64 кілометри. Це середнє значення, яке Дало оцінку тому, як автомобіль їздив протягом цих 91 тисячі кілометрів. Так, сидіння у нас мультиконтурні, це максимальні по комфорту сидіння. Тут є масаж, тут є вентиляція, тут є підігрів. Всі оці бокові частини, вони зажимаються, розжимаються. Можна все під себе налаштувати. Є проекція. Дуже зручна штука. Всі оці алюмінієві елементи в салоні, кнопочки, ручка КПП, кермо. Скрізь, скрізь, скрізь. Тут абсолютно ні царапинки, нічого. Дуже хороший автомобіль. Комплектація тут не сама-сама потужна, яка може бути, але повірте, друзі, цього з головою вистачає. Приборка цифрова, вона мені завжди імпонувала. Дуже круто все тут намальовано, розташовано. Середній розхід 9,3, але, як ви бачите, на електриці всього 4 кВт. Це означає, що її взагалі ніколи не заряджали. Тому ось вам і середній розхід такого автомобіля при значенні в 65 км на годину. Да? Тобто можна сказати, що часто їздили поза межами міста, але їздили адекватно, тому що по сколах все чітко, немає посічень і так далі. Пам'ять сидінь тут, пам'ять сидінь для переднього пасажира. Ось так от працюють камери 360, дають чітку картинку. Також у нас є система автоматичної парковки. Якщо потім вийде, то я покажу, як вона це робить. Також вентиляції, підігріви сидінь і підігрів керма. Вся оця мультимедійна система в Audi мені дуже подобається, нею зручно користуватися, нічого складного. Місця багато, взагалі хороший автомобіль, все на своєму місці, нічого зайвого. До речі, тут ніхто не курив, не палив. Запах, наче вона тільки виїхала з автосалону, дуже все приємно. А ну, давайте я вам покажу, як працює система автоматичної парковки. Починаємо їхати, шукати місце. Да? Давайте знайдемо його.
Ага, все. Воно мені пише, що є місце. Зупиняємося. Нажимаємо ось цю кнопочку. І далі все. Відпускаємо повністю, тримаючи кнопку паркінг. Вона буде, бачите, зеленим підсвічуватись. Кермо, гальма, все воно вже якби робить на автоматі. Зараз чуть поправить траєкторію. Чик. Все. Машинка запаркувалася. До речі, рухаємося ми зараз на електротязі. Клімат-контроль. Місця тут предостатньо. Теж задня частина в ідеальному стані. Шкіра, повністю накладочки, ручки, все супер чітко. От люблю приїжджати і купляти саме такі автомобілі, коли все от ось таким чином виглядає. Ну і по Audi, можу сказати, наступне, один з самих комфортних салонів для задніх пасажирів. Тепер щодо багажника, це той мінус, який я хотів підкреслити. Тут немає електрокришки, придеться це робити вручну або потім доплатити і довстановити цю опцію. І також, так як у нас, друзі, гібрид, оця частина, вона йде практично в рівень оцій накладці. Якщо була би, наприклад, якась звичайна версія, дизель або просто бензин, то він би був би набагато глибший.
Дві зарядочки, домашня і Type 2. Аптечка. Ну і, в принципі, місця тут і так вистачає. Ось такий автомобіль. Будемо її купляти і далі вести в Україну. З вами був, друзі, Andriy AutoFura. Не забувайте підписуватись на мій інстаграм. Там я також публіковую дуже багато автомобілів і не всі попадають на YouTube. Дякую, що додивилися. Слава Україні!